Отже, в Україні зафіксували 14 випадків метапневмовірусу. Це дані повідомляє на своїй сторінці Центр громадського здоров'я України. Обговоримо з Михайлою Розсадою, це генеральний директор Центру громадського здоров'я, доктор медичних наук. Пане Михайле, добрий вечір.
Добрий вечір.
Вітаємо вас.
Пане Михайле, ну розкажіть нам, будь ласка, про загрози, наскільки загрозлива ситуація для України, зважаючи на поширення метапневмовірусу.
Дуже дякую за цікаве запитання. Метапневмовірус – це вірус, який нам відомий з 2001 року. Ми його виділяємо, ми його бачимо, у нас відповідні реагенти. І це вірус, який відноситься до звичайних гострих респіраторних вірусних інфекцій, яких дуже-дуже велике розмаїття у світі. Він майже за клінікою не відрізняється нічим від інших гострих респіраторних інфекцій, ні за тяжкістю хвороби, ні тим паче на сьогоднішній день за летальністю, оскільки взагалі, якщо там за цей епідсезон то ми виділили у 14 осіб, здебільшого це діти. За весь епідсезон минулого року ми виділили 24 осіб, виділили цей вірус. Нікого не було летальних випадків. Вірус сезонний, починається наприкінці осені, на початку зими і закінчується на початку весни його циркуляція. Тобто сказати, що в нього є єдина в нього особливість, можливо, що він проникає в організм, на відміну, наприклад, від вірусу грипу, який проникає через верхні дихальні шляхи, цей проникає через легеневу тканину. Тому у дітей ускладнення можуть бути такі, як пневмонії, тим більше. Але разом з тим цей вірус, ще раз, він не має ніяких особливостей в клінічній картині, ні контагіозність, ні вірулентність його поки що не давало нам приводу тривожитись, тим паче, що ми зараз говоримо про фактичні дані, а не медіадані.
Пане Михайло, а от як пандемія коронавірусу, яка з 2020 року була в Україні, взагалі вплинула на здатність людей чинити опір таким інфекціям, як той же метапневмовірус?
Взагалі, це справді цікаво, оскільки пандемія коронавірусу показала нам те, що, наприклад, коронавірус і вірус грипу не вживаються один з одним. Тобто, коли була пандемія коронавірусу, то кількості вірус грипу майже зник із спостережень. На сьогоднішній день вірус грипу Б, типу Б з'являється. А стосовно того, наскільки змінила опірність організмів, я б сказав би, що на опірність організму менше вплинула сама епідемія як така. Я думаю, більше вплинули загальні умови проживання, харчування, умови психологічні, тобто коли людина знаходиться в стані стресу або хронічного недоїдання, недосипання, безперечно, її опірні властивості знижуються. Але саме для цього ми говоримо про неспецифічну профілактику сезонних гострих респіраторних інфекцій. Не забувати про вживання вітаміну, особливо вітаміну С, це всі лікарі вам призначать. Не забувати про те, що в приміщеннях варто не знаходитись де велике скупчення людей, провітрювання приміщень, не обов'язково там якісь особливі заходи. Якщо є можливість пройти кілька метрів пішки, не їхати в транспорті, будь ласка, погода зараз дозволяє. Та й загалом зараз захворюваність ГРВІ, вона нижча за епідпоріг, десь відсотків на 20-25. І зараз дуже хороший час ще щепитись проти того ж ковіду, величезна кількість безкоштовної вакцини. Зараз почала надходити для цільових груп вакцина проти грипу, здебільшого це для професійних груп, медики, ДСНС, тобто люди, які працюють з великою кількістю людей. Закінчується кампанія додаткової імунізації від кашлюку, дифтерії, правця. Зараз дуже хороший час захистити себе від цих інфекцій.
Але від метапневмовірусу немає ж, правильно, вакцини?
Ви абсолютно праві, тому що йдемо методом пріоритетів, тобто ті хвороби, які в нас викликають найтяжчий перебіг, це грип, ковід, саме на них акцентована увага виробників вакцини. Метапневмовірус не відноситься до тих вірусів, які викликають якийсь особливо тяжкий клінічний перебіг або мають якусь особливу контагіозність, як це мав вірус ковід.
А є якісь специфічні, можливо, симптоми цього метапневмовірусу, на що варто звертати увагу?
Я думаю, що все-таки навіть досвідчений клініцист по клініці цього захворювання навряд чи зможе точно встановити, що це саме метапневмовірус, а не респіраторно-синцитіальний, наприклад, вірус, родичем якого він є. Тут робота вірусологам, робота цитологам, робота морфологам, гістологам, але клініцист. Лікування цих інфекцій здебільшого однаково, воно йде симптоматичне, специфічного певного лікування проти цих вірусів немає. Тому, ні, думаю, клінічно важко буде вгадати, що це саме він.
Пане Михайло, ну і знову ж таки, вибачте, я про ковід згадав, бо тут з перебігом хвороби, на жаль, багато хто з українців вже встиг познайомитися, і деякі мої знайомі хворіли доволі тяжко. Що прогнозується саме з ковідом? Він не зникає, він продовжує мутувати. Чи очікувати нам на новий спалах, наприклад, в Україні?
Якщо українці на сьогоднішній день так само зважено і розумно підійдуть до питання щеплення, а Україна зараз забезпечена вакциною понад всяку міру, тобто більш ніж достатньо, я думаю, що про другу хвилю ковіду нам не треба турбуватися. Але для цього потрібно всім потурбуватись про своє здоров'я, зробити щеплення. Але разом з тим хочу сказати, що навіть та вже кількість щеплених в Україні, яка є на даний момент, вона, безперечно, є імунним прошарком, який не дозволяє так розгулятися інфекції. Але все ж закликаю, поки гарний сезон, поки хороша погода, щепитися проти ковіду і принаймні саме від цієї тяжкої інфекції. Я думаю, метапневмовірусу нема чого рівняти з ковідом. Так.
Пане Михайле, скажіть, будь ласка, щодо грипу ГРВІ, коли очікувати піку захворюваності?
На сьогоднішній день ми вже виділяємо від хворих штами вірусу грипу типу Б. Тобто він потихеньку крокує, але знову ж таки певні кліматичні умови, м'яка зима, і поки що ми йдемо на 20 десь відсотків нижче підпорогових цифр. Тому, мабуть, почекаємо, можливо, коли похолодає, коли люди почнуть збиратися, гуртуватися, не провітрювати приміщення, тісно спілкуватися. Я думаю, це не раніше середина, то й кінця січня. І не дуже часто в Києві, наприклад, підвищення захворюваності на грип дуже часто фіксувалось аж десь середина лютого. От. І ще є одна особливість спеціально для вас, хочу як епідеміолог сказати, що зараз тривають дитячі канікули. Тобто зараз дуже велика кількість дітей не спілкуються, і, власне, навіть у період спалаху, коли дітей починаються канікули, епідкрива падає вниз. І вже потім, навіть коли вона зростає, коли вони входять в школу, вона вже не так піково зростає. Так що це дуже співпало благополучно ці всі події: канікули, погода і все інше.
Пане Михайле, дякуємо вам дуже, що ви нас проінформували про всі ці моменти.
Дякуємо.
Михайло Росада, генеральний директор Центру громадського здоров'я, доктор медичних наук. І ми обговорили і грип, і метапневмовірус. Тому дбаймо традиційні методи профілактики, дбаймо про своє здоров'я самотужки.